Так, доброго ранку. Ми суботній ранок. Ми у нас на виробництві. А, нагадую, у нас в Запоріжжі з'явиться шоурум. Ми йдемо семимильними шагами до нього. А, ми будемо басейни в ньому гріти нашими пелетними котлами. А, приїхали наші партнери з Закарпаття, привезли нам вже а, чан. Да, зараз вони нам прямо на місці тут зварюють дитячий басейн, котрий теж буде грітися пелетними котлами. Чан в нашому випадку буде грітися через отакий теплообмінник за допомогою пелетного котла. Тобто тут у нас є форсунки подачі повітря, гідромасаж. Да? Крім того, регулювання є на кожне сидіння, є підсвітка, да, і зараз ще поврізають нам форсунки для е, забору та подачі води. Е, керується це все пневмокнопками. Е, тобто тут одна включає гідромасаж, втора, інша включає підсвітку. Керувати нагрівом ми будемо нашою електроникою. Е, дуже розумно керувати. Тобто, коли у нас е, будуть басейн посіщати відвідувачі, тобто ми зарані будемо встановлювати, яку нам, на яку годину нам досягти потрібної температури, вона буде досягати. Е, хочу звернути увагу, що у нас є дуже економне рішення е, міні-пелет, е, який, ну, я думаю, може чудово поєднуватися з такими чашами, да, і ви не будете витрачати багато сил на дрова, ви не будете получати погані відгуки у ваших чанах від клієнтів, да, тому що то нагріли, то не перегріли, то не встигли розігріти к тому е, часу, коли вони приїдуть. І крім того, це можна все максимально, максимально автоматизувати. Тобто ви розумієте, що у вас на другу годину е, приїдуть клієнти, ви автоматично запустили пелетний котел, і к другій годині у вас чаша готова, розігріта до потрібної температури. А не приїхали клієнти, ви починаєте бігати з дровами, щось кочегарите, годину кочегарите, потім отримали якусь температуру. Вона не дуже зрозуміла, наскільки вона класна, наскільки вона така, як треба. Ну, тобто все максимально автоматизувати і отримати максимально класні відгуки від клієнтів. Тобто для мене, ну, іноді взагалі я не розумію, як покупати такі преміум чаші, е, такого, ну, зроблені з такої якості, так класно, блін, не кочегарити її буржуйками, котрими нагріти все, ну, дуже-дуже важко і дуже-дуже тяжкувато. Тобто все, все можна максимально автоматизувати, і ми на своєму шоурумі вам е, будемо все це показувати. Незважаючи на війну, ми все одно його будуємо. І все буде наглядно демонструватись. Ну і, звісно, запрошувати будемо вас в гості всіх. Дякую.